Кількість загиблих внаслідок нічної атаки дронів на Київщину зросла вже до трьох людей. Ще один чоловік постраждав. Його ушпиталили з опіками. Про це повідомили в Національній поліції. На місці падіння уламків безпілотників працюють рятувальники. У селищі Глеваха з десятиповерхового будинку врятували чоловіка з шостого поверху і заблоковану жінку з дев'ятого. Решту жителів будинку, а це сто п'ятдесят людей, евакуйовано. Наразі для них розгорнули пункт незламності. Там, зокрема, і працюють психологи. В іншому населеному пункті Київщини, Броварах, уламки ворожого дрона впали на приватний будинок. Там загинули власники помешкання, чоловік із дружиною. Зокрема, пошкоджені ще сім приватних будинків, автомобілі і магазин. Зросла кількість поранених і в Запоріжжі. п'ятдесят одна людина звернулася за допомогою після російського удару по місту. В лікарнях наразі двадцять двоє постраждалих, зокрема двомісячне немовля. Також є один загиблий. Росіяни атакували місто проти ночі четверга у дві хвилі. Спочатку вони запустили шахеди, один із них влучив в енергетичний об'єкт, а потім вдарили ракетами, чотирма іскандерами. Практично повністю зруйновано багатоповерхівку, ще десятки пошкоджено, понівечено також приватні будинки і нежитлові приміщення.
Пережили вкрай важко, дитина дуже злякалась. Нас врятувала тільки ковдра, що я встигла накрити себе і родину.
Два аспекти. Перш за все, після того, як почала лунати сигнал повітряна тривога, буквально через три з половиною хвилини ракети вже були на території Запорізької області, і ще через декілька секунд вони поцілили безпосередньо в центр міста Запоріжжя. Другий аспект – це ворог поцілив по тому ж енергетичному об'єкту, який атакував безпосередньо шахідами. На жаль, постраждали ті співробітники, які і відновлювали енергетику, і проводили безпосередньо рятувальну операцію.
Українські дрони цієї ночі атакували одинадцять областей Росії, Москву і окупований Крим. Як відзвітували в ворожому Міноборони, їхнє П П О збило нібито усе, а це сто двадцять один дрон. Так, в російській Рязані досі палає нафтопереробний завод. До гасіння залучені усі рятувальники регіону. Окрім того, палає ТЕЦ, розташована поруч із цим ен пе зе. Пролунали вибухи також у російському Брянську. Дрони атакували там завод «Кремній», який виробляє мікроелектроніку і деталі для РЕБ, «Іскандера» і «Панцир» противника. Гучно вночі було в Саратові, Белгородській, Воронезькій, Липецькій областях, а також у Москві. Дональд Трамп хоче обвалити ринок нафти, щоб закінчити війну в Україні. Зменшити ціни на чорне золото він закликав Саудівську Аравію та ОПЕК під час виступу відеозв'язком на Всесвітньо економічному форумі в Давосі. Президент США переконаний, щойно вартість нафти впаде, Росія не зможе фінансувати війну в Україні, оскільки експорт нафти і газу Москвою – це ключова стаття доходів російського бюджету.
Millions of lives.
Ми бачимо, що мільйони життів були втрачені в рамках цієї війни. Я збираюся попросити Саудівську Аравію та ОПЕК знову знизити ціну на нафту. Я здивований, чому вони цього не зробили. Якби ціна знизилась, то війна Росії проти України швидко б закінчилася.
Мир завдяки силі можливий. Головне – не збавляти обертів і тиснути на Росію. А задля цього Україна посилює співпрацю з партнерами, заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Зокрема, напередодні провели відповідні наради, передусім щодо Сполучених Штатів і європейських партнерів України, розповів глава держави.
Саме Росія старається затягнути агресію, окупацію. І, звичайно, енергоресурси і конкретно нафта – це один із найважливіших ключів до миру, до реальної безпеки. І Європі потрібно більше працювати саме з Америкою та іншими партнерами у світі, а не з Росією щодо енергоресурсів. Готуємо нашу дипломатію, нашу міжнародну комунікацію, щоб гарантувати сильні позиції не тільки для України, але й для усієї нашої Європи.
Україна не обговорювала з адміністрацією Трампа зниження мобілізаційного віку. Про це заявив речник ем зе ес України Георгій Тихий. Каже, це питання не стоїть пріоритетом і на майбутніх перемовинах, оскільки головна проблема нині – це забезпечення зброєю, якої не вистачає навіть для вже сформованих бригад.
У нас є війська і люди, які не доозброєні. Тобто у нас потреба зброї не перекриває кількість, ну, підрозділів і бригад. Тому вважаємо, що пріоритетним, пріоритетним завданням є надання додаткових спроможностей і певних типів спроможностей.
Торгували зброєю з фронту. Служба безпеки викрила одразу десятьох торговців трофейною зброєю у трьох регіонах України. Усі ділки не пов'язані між собою. Так, на Київщині військовий із чотирма спільниками намагалися продати російську реактивну штурмову гранату і партію боєприпасів до великокаліберних кулеметів. На Житомирщині збройними мафіозі виявилися двоє братів, один з яких служить. Зброю останній переправляв родичам поштою, а далі вони вже шукали клієнтів. І на Полтавщині збутом арсеналу займалися троє кримінальників. Вони теж вивозили трофеї із зони бойових дій. Ось в Росії вперше засудили солдата-мародера. Вирок виніс Курський гарнізонний військовий суд. Однак ані деталі, ані вироку скоєного злочину не повідомляється. Утім, у соцмережах є відео, на якому засуджений російський солдат краде з приватного будинку козу і грузить її до вантажівки. Зазначається, що це відео було знято в одному з сіл Курської області. Нагадаємо, факти мародерства російських військовослужбовців неодноразово фіксували самі жителі Курщини, але до відповідальності винуватців досі не притягували.
Українську кінострічку «Порцелянова війна» номіновано на дев'яносто сьому премію «Оскар» в категорії «Документальний повнометражний, повнометражний фільм». Це фільм-розповідь режисерів Брендана Беломо і Слави Леонтьєва про трьох митців із Харкова, які залишаються в місті попри небезпеку і прикрашають зруйновані будівлі порцеляновими фігурами. Зйомки картини тривали понад рік. Тоді Слава Леонтьєв, що також є одним із головних героїв цього фільму, служив у Збройних силах України. Прем'єра фільму «Порцелянова війна» відбулась на фестивалі «Санденс» торік у січні. Там він отримав гран-прі конкурсу документальних фільмів. І нагадаємо, що церемонія нагородження дев'яносто сьомої премії «Оскар» відбудеться в ніч на третє березня. І в дві тисячі двадцять четвертому український документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» тоді здобув головну премію «Оскар».